Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо швидкий та дуже смачний солоний пиріг, де основою для тіста буде звичайний лаваш. Спочатку готуємо начинку для нашого пирога. Для цього беремо одну ріпчасту цибулю, чистимо її та дрібненько нарізаємо. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це дійсно допомагає у розвитку мого каналу. На пательні розігріваємо три-чотири столові ложки олії, викладаємо туди нарізану цибулю та смажимо її на середньому вогні до золотистого кольору, періодично помішуючи. Поки смажиться цибуля, нарізаємо свіжі гриби, сто грамів звичайних печериць. Ви можете замінити будь-якими улюбленими вами грибами. Гливи, лисички, звісно, найсмачніше буде з білими грибами. Цибулька вже підрум'янилась, додаємо до неї нарізані гриби та смажимо на середньому вогні, поки гриби не зменшаться в об'ємі десь в два рази. Далі додаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю та пів чайної ложки сушеної петрушки. До грибної начинки додаємо сімдесят грамів жирних вершків, вичавлюємо два зубчики часнику, доводимо до кипіння, ще раз перемішуємо. Як тільки маса загусне, вимикаємо вогонь. Все, грибна начинка в нас готова. У цьому пирозі замість тіста будуть звичайні тонкі лаваші. З одного краю лаваша викладаємо тоненькою смужкою грибну начинку. Зверху гриби посипаємо натертим твердим сиром. У мене це моцарела. Загортаємо лаваш з начинкою в доволі щільний рулет. До речі, друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Круглу форму для випікання застеляємо пергаментом та починаємо формувати наш пиріг. Викладаємо першу трубочку, плотно притискаючи до бортиків. Ті ж самі дії ми повторюємо з кожним лавашем. Викладаємо грибну начинку, зверху гриби посипаємо сиром і все щільно скручуємо в рулет. Кожен такий рулет із лаваша ми складаємо по колу, формуючи пиріг в виді равлика. Як бачите, цей пиріг готується дуже просто та легко, а головне, з начинками можна експериментувати. Замість грибів можна взяти будь-який м'ясний фарш або просто нарізати ковбасу з сиром.
Для заливки пирога в миску вбиваємо два курячих яйця. Туди вливаємо сто мілілітрів молока. Додаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки копченої паприки. Все збиваємо вінчиком, як на звичайний омлет. Зверху пиріг заливаємо підготовленою яєчно-молочною сумішшю. Розігріваємо духовку до ста дев'яноста градусів та ставимо наш пиріг на двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотистої скоринки. Ароматний, смачний, швидкий пиріг з грибами та сиром готовий. Подивіться, яка краса! Перекладаємо пиріг на тарілку, знімаємо з нього пергамент і можна куштувати. До речі, цей пиріг мені більше смакує охолодженим. Коли немає часу готувати, а хочеться здивувати рідних та гостей чимось смачним та оригінальним, цей рецепт буде в нагоді. Як бачите, нічого складного, пиріг готується на раз, два, три. Подивіться, яка краса всередині. Ароматна грибна начинка та багато-багато сиру. Завдяки яєчно-молочній суміші лаваш гарно пропікся і всередині він м'який, а зверху хрустка скоринка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Чекаю від вас вподобайку та підписку. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати такий пиріг на вечерю або на новорічний стіл. Та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!